Граю з підписниками у 99 ночей. Хто хоче зі мною пограти, приєднуйтесь до телеграм-чату і далі спілкуватись. І також там є телеграм-канал, де я буду розповідати новини про неоновлення у 99 ночей, також багато іншого. Я також там роблю колаби. І також я розповідаю про нову гру, яка вийде, виживання проти українських мемів. Також у мене є своя Roblox група, там, де є декілька ігор. І також вона туди вийде, ця гра, виживання проти українських мемів. Туди вийде ця гра. І також в телеграм-чаті ми можемо поспілкуватись про будь-які інші ігри. Також я можу зробити вам мою зрілісну категорію, щоб можна було спілкуватися добре у Роблоксі. І також не боятися, що ви не побачите мої повідомлення, і також від інших моїх підписників, які мають мою зрілісну категорію.